В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 26 березня в Ізмаїлі на базі Дунайського центру професійної освіти відкрили кулінарний хаб. 27 березня – Міжнародний день театру. Ізмаїльські спортсмени приймали участь у чемпіонаті України з греплінгу. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 березня орієнтовно такі: 439 тисяч 190 осіб особового складу, 6 тисяч 904 танки, 13 тисяч 216 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 931 артилерійських систем, 1019 реактивних систем залпового вогню, 728 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8 тисяч 578 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2015 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 тисяч 539 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1794 одиниць спеціальної техніки. 26 березня в Ізмаїлі на базі Дунайського центру професійної освіти відкрили кулінарний хаб. Місце, де на сучасному обладнанні будуть навчати спеціалістів, які впроваджуватимуть на місцях українську реформу здорового харчування дітей. Подробиці дивіться у сюжеті. В рамках впровадження в Україні реформи здорового харчування дошкільнят та школярів на базі Дунайського центру професійної освіти створили перший в Ізмаїлі кулінарний хаб, де на сучасному обладнанні навчатимуть готувати страви з нового шкільного меню, яке розробив шеф-кухар Євген Клопотенко разом з командою професійних технологів. Захід почався з урочистої частини. На початку звучав гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв України. На заході були присутні чимало гостей, в тому числі онлайн. Зокрема, усіх присутніх з цією визначною подією привітав директор Департаменту освіти та науки Одеської обласної військової адміністрації Олександр Лончак, а також заступник директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Одеській області Лариса Кашуба. Із урочистою промовою виступила завідувачка кулінарного хабу Дунайського центру професійної освіти, яка безпосередньо була долучена до цього процесу. Привітала всіх присутніх і поділилася амбітними планами на майбутнє.
Починаємо зі шкіл, тому що діти – це наше майбутнє, і починається все з колиски, з маминого навчання, з навчання першої вчительки і з першої ложки, яку вони беруть в шкільних їдальнях. Будемо змінювати Збройні сили України, їхні кухні. Будемо змінювати Ресторани будемо змінювати все, до чого ми будемо дотичні для того, щоб це було правильно і естетично, і зі смаком. І зробимо нашу країну зі смаком гарну і вродливу.
На захід завітали і привітали всіх дочетних до відкриття кулінарного хабу військовослужбовці морської охорони Державної прикордонної служби України.
Смачна їжа та ситна їжа, вона дуже підбадьорює і надає сил нашим хлопцям та дівчатам здійснювати заходи зі стримування та оборони наших рубежів. Я дякую вам, що ви працюєте на зміни, на покращення цих змін. Ви великі молодці, адже це щось нове для вас і щось нове для нас.
Ми дуже хочемо подякувати за запрошення нас на відкриття кулінарного хабу. Це дуже приємно. Ми подивилися і впевнились в тому, що відкриття от таких кулінарних хабів дасть велику змогу здобувачам освіти, кухарів вийти на новий рівень. І це буде дуже корисно не тільки навчальним закладам, а й для нас, військових моряків. Ізмаїльський загін морської охорони запрошує усіх охочих кухарів, а також всіх, хто захоче долучитися до лав Державної прикордонної служби, а саме загонів морської охорони. Будемо дуже раді вас бачити. За деталями звертайтесь за телефонами.
По завершенню урочистої частини відбулося довгоочікування перерізання червоної стрічки.
Перерізає стрічку Домукалова Олена Іванівна і Леонтьєва Ірина Олексіївна.
По завершенню офіційної частини для слухачів курсу та присутніх було проведено майстер-клас із приготування страв на новому обладнанні. Наразі у кулінарному хабі в Ізмаїлі проходять підвищення кваліфікації перші слухачі, кухарі закладів освіти Саф'янівської громади. Вони мають опанувати сучасні агрегати та нові підходи в приготуванні їжі, аби потім передати знання своїм колегам. Загалом такі кулінарні хаби планують створити у трьох районах Одеської області. Раніше такий хаб відкрили в Одесі, тепер є він і в Ізмаїлі. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. В навчальному центрі морської охорони завершився курс підвищення кваліфікації за програмою «Моторист рульовий малого прикордонного катеру». Опанувавши теоретичне знання, слухачі досконало розібрали загальні правила, що регулюють рух катера та гумового човна, навчилися запускати і зупиняти двигуни, змінювати режими їх навантаження. Моряки-прикордонники отримали відповіді на всі важливі питання щодо обслуговування технічних засобів та механічної установки катера. Катерна практика на річці стала підсумковим етапом в практичній підготовці, під час якої мотористи рульові проявили стійкість до стресів, швидко і вправно реагували на нештатні ситуації, впевнено тримаючи кермо, зберігаючи холоднокровність. По завершенню програми підготовки військовослужбовці склали заліки і отримали відомчі сертифікати. Тепер учорашні слухачі мають допуск до самостійного керування малими маломірними катерами.
Щорічно 27 березня відзначається Міжнародний день театру, який був започаткований у 1962 році. Цього дня театри у всьому світі представляють свої найкращі спектаклі, влаштовують благодійні виставки та яскраві фестивалі. Подробиці дивіться далі.
Міжнародний день театру відзначається щорічно з 1962 року. Засноване свято у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Творці театрального мистецтва своє професійне свято за традицією відзначають безпосередньо на сцені. Актори у всьому світі дають свої найкращі спектаклі, влаштовують благодійні виступи і під час поклону із задоволенням приймають гучні овації та подарунки від глядачів. Крім виступів у театрі, заведено влаштовувати яскраві фестивалі, карнавали та концерти. Вперше про театр згадується в джерелах, що датовані 497 роком до нашої ери. В них говориться про проведення свята, присвячене богу Діонісу. Перша будівля театру з'явилася у Римі в 55 році до нашої ери. Там виконували вірші та невеликі п'єси, переспіви легенд та міфів. Перші театри з'явились в Греції, згодом в Китаї, Індії, а в X столітті з'являються зачатки європейського театру. В Україні театральне мистецтво бере початок з глибокої давнини, коли воно проявлялося в народних іграх, танцях, піснях та обрядах. Перший український стаціонарний театр був відкритий у Львові в 1795 році, а через 24 роки з'явилася перша українська п'єса «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. З нагоди Міжнародного дня театру в Україні проводяться театральні фестивалі. Артисти отримують нагороди та державні звання, глядачі йдуть на прем'єри вистав. В Ізмаїлі також активно розвивається театральне мистецтво. В Палаці культури імені Тараса Шевченка відбуваються театральні прем'єри та виступи Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс», Палацу культури імені Тараса Шевченка, дитячої театральної студії «Емоція», дитячого музичного театру мініатюр «Чародій» Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Грати та дарувати свято з любов'ю, радістю та подякою – ось творче кредо Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» та його режисера Ольги Герасимової. Колектив театру продовжує виходити на волонтерські майданчики з показом своїх вистав, приймають участь у благодійних концертах, театральних онлайн-фестивалях та конкурсах, організовують поетичні вечори та творчі зустрічі. Театр займає призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Дитячий музичний театр мініатюр «Чародій» почав свою активну діяльність у 2002 році, коли у школі мистецтв відкрилося театральне відділення. У цей час зародилися оригінальні гумористичні мініатюри режисера Маргарити Бікбулатової. За останні роки театр отримав 2 гран-прі та 3 премії. Юні актори театру є лауреатами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Своєю творчістю вони дарують глядачам радість, тепло і гарний настрій. Дитяча театральна студія «Емоція» активно займається з дітьми різного віку. Студія була створена на базі Палацу культури імені Тараса Шевченка у вересні 2018 року. Керівник Мазуліна Валерія. Театральна студія бере участь у театралізованих заходах, що проходять на сцені Палацу культури та у міських заходах, у тому числі в новорічних заходах, літературних зустрічах та концертах за участю читців українського художнього слова. Театр – це дзеркало душі, культури кожного народу. Театральне мистецтво об'єднує людей, відіграє важливе етичне, художнє значення, несе в суспільство ідею гуманізму та добра. Юлія Петлацюк для програми новин.
500 доларів за членство в антикорупційній громадській організації. Поліцейські затримали одесита за зловживання впливом. Фігурант розповів знайомому, що працює помічником в одній з антикорупційних громадських організацій та за грошову винагороду може посприяти вступити до неї, вплинувши на потрібних людей. Зі слів зловмисника, наявність посвідчення члена ГО надавала б можливість безперешкодного проїзду блокпостів, уникати перевірок військово-облікових документів, а іноді за попереднім узгодженням з керівництвом навіть їздити містом в комендантську годину. Спочатку фігурант повідомив, що членство в організації коштуватиме майбутньому борцю з корупцією 1500 доларів, а згодом зробив знижку і взяв лише 500 доларів та анкетні дані для виготовлення посвідчення. Вже наступного дня на одній з центральних вулиць міста правоохоронці затримали зловмисника під час передачі виготовленого посвідчення новому члену організації.
Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, тобто у одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. За скоєне чоловіку загрожує максимальне покарання до 5 років позбавлення волі. Слідство триває.
З 14 по 17 березня 2024 року в Одесі на базі спорткомплексу Політехнічного університету проходив чемпіонат України з греплінгу серед юніорів 2004-2006 років народження, кадетів 2007-2008 років народження та юнаків 2009 року народження, який зібрав понад 500 учасників із 13 областей України. Дивіться далі.
Минулий тиждень завершився для дітей Ізмаїла низкою спортивних заходів, які відбулись в різних локаціях міста. 23 березня відбувся відкритий турнір першості міста з вільної боротьби серед юнаків і дівчат 2010 року народження та молодше. 23 березня в спортивному комплексі «Виставка» зібралися спортивні учасники, хлопці та дівчата 2010 року народження та молодше, тренерський склад, їх батьки та вболівальники. Головним суддею змагань виступив майстер спорту України Микола Славов, який на початку заходу привітав учасників та побажав подальших перемог.
Хочу поздравить с праздником борьбы и всех родителей, детей. И хочется, чтобы дети показали красивую борьбу, чему мы как тренера учим их, чтобы они нас не подвели и боролись, боролись в полную силу.
Учасників турніру та вболівальників привітав заступник міського голови Сергій Лузанов та побажав усім учасникам чесної боротьби, щоб суддівство було справедливим, а переміг той, хто найбільше готувався і був налаштований на перемогу.
Дозвольте мені привітати всіх із цією визначною подією.
Ізмаїльська школа боротьби – це традиція, це дійсно дуже високі результати, які починаються саме з дуже і дуже юного віку. І сьогодні ми сподіваємось побачити нових чемпіонів.
Спортивні змагання завершились урочистим нагородженням з врученням дипломів та медалей.
Схватку на кушетку Леонидов Роман.
В час, коли наші захисники та захисниці захищають собою Україну від російської навали, кожен спортивний успіх, кожний спортивний захід є свідченням незламності українського народу, який, попри все, рухається до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
4500 доларів за непридатність до військової служби. Поліцейські повідомили одесити про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правопорушник пообіцяв військовозобов'язаному чоловіку фіктивні документи, які надають право безперешкодно виїжджати з країни. Фігуранта затримали після передачі другого траншу коштів. Йому загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна.
За наявності достатніх доказів слідчі повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництво такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, наданням засобів та усуненням перешкод, вчинених з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Слідчі дії тривають.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 91 копійок, продати за 39 гривень 48 копійок. Євро купити за 42 гривні 24 копійок, продати за 42 гривні 98 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 27 березня, очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Вдень пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 5 до 7 градусів тепла, вдень від 18 до 20 градусів з позначкою плюс. Хмари протримаються в Одесі увесь день, розсіявшись тільки ввечері, без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4 градусів тепла, вдень від 7 до 10 градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!